Нехай буде прославлений Небесний Отець, Ісус Христос і Святий Дух зараз і повсякчас. Якщо у твоєму житті трапляються моменти смутку, довірся Марії. Коли відчай розриває твоє серце на частини, віддай їй себе. Якщо втрачаєш дорогу до Бога, довірся Марії. Коли твоє серце знову неспокійно, віддай їй себе. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Серце Марії, будь моїм спасінням, утіхою для стражденних. Молися за нас, за вмираючих і за душі в чистилищі, що страждають. Серце Марії, будь моїм спасінням. Марія, Мати благодаті, Мати милосердя, захисти нас від ворога. А в годину смерті прийми в своє найчистіше серце Пречистої Діви Марії. Даруй мені чистоту і смирення серця від Ісуса. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням. Боже мій, вірую в Тебе, бо Ти є істина. Я вірю в Тебе, Ти безмежно добрий, люблю Тебе, тече з найбільшої любові. З любові до Тебе я люблю всіх моїх ближніх. Нехай добрий Бог благословляє кожен день вашого життя, а Марія оточує вас найніжнішою опікою. Нехай Пресвята Трійця дає вам підтримку. Майте любов у своєму серці. Люби Бога Отця всім своїм серцем, всією душою, всією своєю силою і всією своєю думкою. Амінь. Дякую за спільну молитву. Також запрошую підписатись на наш канал на Ютубі «В Молитві наша сила». Увімкніть сповіщення, щоб не пропустити нових щоденних молитов з Господом Богом і Марією у серці.